Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам один доволі цікавий мод. Для тих, хто знає, після проходження квесту з Шеогорадом, одне крило тут буде вільне повністю, тобто там нічого не буде, його не будуть ремонтувати, з ним взагалі нічого не роблять. І ось цей мод із цього вільного крила робить наш будинок. Тобто все це крило становиться якби будинком нашого Довакіна. І я хочу вам зараз його показати. У нього було два виходи. Один ось отут, один буде всередині в самому замку. Ось відразу на початку, як ви бачите, нас зустрічає ось таке хол-фоє. Прапори Солітюду, як ви бачите. Ось такий куточок відпочинку і святилище Дібели. Не знаю чому саме на вході, ну, це вже фантазія модера. З цієї сторони у нас знаходяться два постаменти. Це так і було, я тут нічого не робила. Це саме додане модом, модером в цей мод. Ось тут у нас знаходиться столова і кухня, як ви бачите. Ось тут така цікава золота посуда. Її брати не можна, тільки продукти з цієї посуди, як ви бачите, їх можна брати. Тобто для тих, хто грає в режимі виживання, тут є їжа, яку можна їсти. Цілком вільно можна її брати, без всіляких взагалі проблем. І отут можна сісти якраз багато людей за стіл. Без проблем. Тут багато стійок, цих дисплеїв, вітрин. Є арсенал, я вам пізніше його покажу. Тут для тих, хто колекціонує всіляку зброю і броню, для них є місце, де це все розмістити. Мені тут дуже сподобалась ось ця рибка, дивіться. Для тих, хто знає, хто рибалить, ця рибка, вона малесенька. Тобто це саме маленька рибка для маленького акваріуму, наприклад. І чомусь вона ось тут на столі лежить ось така величезна. Я не стала її брати, спеціально хотіла вам її показати. Просто щоб ви розуміли, наскільки її збільшили. Дуже велика. Ось це все вільно. Зелень я позбирала, тому вона зараз не активна. Ось, ви бачите, тут дуже багато всього цікавого такого. <clears throat> Тут у нас іде ось така лабораторія. Тут можна посохи робити. А тут алхімічна лабораторія. Тут було трошки інгредієнтів. Тут я їх не збирала. Ось вони, як ви бачите. У сейфу тут, здається, так, ось як ви бачите, коштовності в цьому сейфіку лежать. Ось можна всі баночки взяти, а можна залишити їх тут. Я їх не чіпала, хай вони так і лежать. Ось на цю полицю можна скласти книжки. Вона вільна. Абсолютно. В цій шафі я не знаю, що тут. Тут ось одяг і золото. І ось тут внизу був також ось він скриня, вона пуста. Тут вона безпечна, можна, до речі, в ній зберігати якісь речі. Зараз я вам покажу спочатку ось тут наверху, що знаходиться, а потім те, що знаходиться внизу. Тут у нас, як ви бачите, вази. Вони тут були вже. Ось такий коридорчик цікавий. І ось дивіться, оце наші покої безпосередньо. Так. Це от якраз випадало із цієї шафки, ці книжки. Тут не можна нічого не складати, вони просто випадають з неї. Це те, що там було, знаходиться. Ось у нас отакий стіл якраз з картою, де можна подивитися, поспілкуватися зі своїми компаньйонами. Тут у нас є один манекен, я на нього одягла броню для перевірки. Поки що все нормально, нічого не падало. Вітрину я нічого не клала, я повісила ось, отут я повісила зброю, ось вона висить. Поки що не падала. Ось вона ліжко, як ви бачите. Ось тут знаходиться дитяча кімната. Як ви бачите, це дитяча кімната на 3 ліжка. Тобто для тих, хто ставить цей мод на більше дітей, то тут тільки на троїх дітей буде. Єдине, що мені тут не подобається, що ось тут якраз це вихід до палацу. Тобто ті двері збоку, як ви пам'ятаєте, вхід, це якраз вони і є.
І, чесно кажучи, прямо напроти дитячої кімнати, ну, дитячу кімнату треба все-таки подалі від таких входів-виходів прятати. Ну, як на мою думку, просто-напросто. Тут у нас знаходиться басейн, де можна поплавати. І ось тут є чорний вхід. І вихід на вихід. <clears throat> Я його ще не перевіряла. Ну, можу сказати, що це щось незрозуміло, тому що нас просто викинуло взагалі геть. Чорний вихід у Skyrim, але його краще не користуватися. Я не знаю, що хотів модер зробити, куди цей вихід мав вести, але він викидає просто в річку за солітюдом. Тобто, якщо ви хочете так от за солітюдом відразу з'явитися, то можете якраз ним скористатися. Він якраз вас туди і викине за доками. З цього боку у нас знаходиться, ось як ви бачите, ось такий теж стіл, де можна посидіти. Тут у нас нотатка від модера з привітанням. Він нас дякує за те, що ми його модом користуємось. Тут має бути бібліотека, але тут книжки складати не можна. Як ви бачите, вони всі випадають. Вони всі валяються внизу. От я заходила, вони всі стояли, от я зайшла повторно, і вони всі, як ви бачите, повипадали. Ну, майже всі. Тут у нас ще отакий куточок, де можна посидіти також. А ось тут у нас кімната для наших компаньйонів. Тому що для дітей її не можна використовувати. Це саме для компаньйонів. Чому я і кажу, що це дивно. Дитячу кімнату краще було б зробити саме ось тут, подалі. А не прямо напроти виходу в замок, якби там не було.
Ну, це вже таке от справа для кожного своя, звісно. Ну, на мою думку, це трошки неправильно. Ну, кожному своє. Тут у нас знаходиться великий зал, це велика бібліотека, ось вона. Тут багато шафок для книжок, як ви бачите. Книжки я тут не знаю, чи вони всі однакові, чи різні, я не перевіряла цей факт. І ще тут це дивно, що прямо отут посеред якби оцього переговорного стола стоїть пентаграма душ. Чому вона стоїть саме тут, прям взагалі не зрозуміло. Тому що, на мою думку, вона цілком могла би десь тут якраз стати спокійно. Взагалі без якихось там проблем. Наприклад, ну, або хоча б десь отут її можна було б поставити. Врешті-решт, вона б тут теж спокійно встала. Ну і чому я зробила ось так? Дивне рішення, насправді. Тому що це все-таки переговорний стіл получається. Тут якраз сидять, спілкуються, і ця пентаграма тут прям, ну, не знаю, як заноза в пальці. <clears throat> Ну, таке. Так, тут у нас знаходиться полупідвал, як ви бачите. Ось тут іще у нас є кімната для послідовників. Як ви бачите, ось вони. Ціла купа ліжок. Зброя тут лежить. Тут, наприклад, я думаю, можна якраз типу охоронців селити. Наприклад, тут у нас от кузня. Це, до речі, небесна кузня. І вона дійсно небесна, я її перевірила. Тобто все те, що можна робити в небесній кузні, тут можна робити. Тому що не кожен все-таки це повторює, навіть якщо ставить небесну кузню. Я думаю, ті, хто знають, в моди, коли користуються, то не всі повторюють, хоч і називають. У нас тут є ось два отаких, от, як ви бачите, закритих проходи, які треба відкривати. Тут у нас знаходиться арсенал. Ось він.
Сейф. В сейфі у нас тут було трохи заліза і трошки золота ще. Я їх забрала. І ось всі вітрини, всі дисплеї працюють. Абсолютно вони всі активні. Тут спокійно можна класти все, що ви захочете. Тобто любу зброю абсолютно. Тут місце якраз для тренування. І для дітей, і для ваших компаньйонів. Це теж книжкові шафи. Я насправді не знаю, для чого ось це треба. Начебто для заліза, але ну, не знаю. А ось тут у нас знаходиться в'язниця. І я думаю, для тих, хто грає за вампіра, отут можна було б своїх трелів посадити. Якраз таке місце хороше. Тобто, ви бачите, ось вона відкривається, закривається. І цілком тут можна розмістити як в'язнів, полонених і своїх трелів для вампірів. Ось таке непогане місце якраз. Тому що мене хтось, пам'ятаю, питав під якимось відео, чи можна трелів поселити, то от тут, я думаю, можна. Тому що якраз місце для них є. Ну, загалом, як ви бачите, ось такий будинок, досить такий от величенький. Тобто все крило тепер належить нам, і ми можемо спокійно тут жити, без якихось проблем. Так що на цьому поки що все. Всім дякую, до побачення.